Всесвітній день слідопитів. Слідопити, наставники, керівники, служителя, громада, вітаю вас з цим чудовим святом. Христос серед нас. Це дуже важливо. Він кожного дня турбується про нас. Він кожного дня приймає участь в нашому житті. Тому пам'ятайте про це. Дякуйте Його кожного дня про це. Дорогі друзі, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте служіння слідопитів в Україні. Дякую вам за те, що ви в Україні. І дякую вам за те, що ви продовжуєте служити для наших підлітків. Дорогі слідопити, ви найкращі. Найкращі слідопити – це слідопити нашої країни. Дякую вам за те, що ви є в нашій громаді. Дякую вам за те, що ви робите для нашої країни. Пам'ятайте, Ісус все бачить, Він серед нас і Він робить для нас найкраще. Він приготував для нас нове життя. Тому зі святом вас, дорогі слідопити!